Біля млина калина, біля ставу верба, біля тина дівчина, біля серця журба.
Концерт молодих виконавців української естради до Дня міста, що пройшов 27 червня, зібрав на центральній площі усіх шанувальників шоу «Ікс-Фактор». Адже у багатьох з'явилась можливість не лише насолодитися виступами кумирів, а й сфотографуватися із ними і поспілкуватися. Деякі учасники концерту у Бердичеві побували вперше, але усіх місто вразило тим, що у ньому уживаються люди як україномовні, так і російськомовні, що донині збережені історичні пам'ятки, свято бережуться десятки традицій. Двоє братів із Ружина, які приїхали привітати Бердичів з днем народження, пліч-опліч працюють не один рік. Однак останнім часом, коли у життя кожного українця так чи інакше увійшла війна, своїм першочерговим завданням називають підтримку бойового духу.
На жаль, на сьогоднішній день країна переживає нелегкі часи, але все ж таки ми сподіваємося, що незабаром все закінчиться. Ну і країна буде тільки процвітати.
Деякі глядачі трошки соромляться вже веселитися, але ми своєю роботою ми мусимо підтримувати, як казав мій брат, їхній дух, відволікати їх від цих подій і трошки-трошки розбавляти їхнє життя, щоб вони не поринали в цю, скажімо, таку рутину цих подій, а щоб вони трошки відволікались і жили своїм життям. Ми всіх вітаємо з цим чудовим святом, всіх жителів Бердичева і взагалі всіх присутніх на цьому святі. От. Хочемо побажати перш за все здоров'я, злагоди і добробуту в їхніх сім'ях, їхніх оселях. Ну а місту, звичайно, процвітання і побільше талантів, побільше якихось визначних подій.
Співачку Лену Дарк називають справжнім відкриттям у музиці. Молода, активна і чарівна дівчина переконана, позитив лікує душу людей, тому без нього у наш час ніяк.
Мало сейчас мероприятий, потому что и дни городов отменяли, да, вот в прошлом году у нас было запланировано очень много поездок, но и с этими событиями очень много поездок отменилось. И вот мне говорят некоторые люди: вот война в стране, то и все, а вы поете. Ну, а я хочу обратиться к этим людям и сказать, что если мы еще будем это добавлять себе негатив, мы просто не выдержим. Нам нужно все-таки поддерживать песнями, поддерживать радостными событиями и надеяться, что все будет хорошо. Они надеются, не то что надеяться, оно так будет все классно, мы победим. Жители города Бердичев, гости города Бердичев, я вас поздравляю с вашим сколько? 585 лет, правильно? Видите, я знаю. Поздравляю с днем рождения. И, конечно же, я хочу пожелать процветания вашему городу, побольше вот таких мероприятий, побольше позитива, любви, мирного неба над головой. И чтобы все были счастливы.
Тріо «Екстрім» – гурт, якому виповнилося 3 роки. Створений на базі Луганського університету внутрішніх справ, колектив наразі живе у Києві, а працює у Сумах. Уже рік хлопці у зв'язку з подіями на Сході не були вдома, за яким сумують понад усе. Однак вірять, що Україна буде цілісною державою.
Очень тяжело это осознавать, переживать, то, что вот так вот нельзя взять и просто приехать домой к родителям, что они не могут приехать к тебе, что люди вот так вот уже настроены друг против друга. Хочется, знаете, как-то все наоборот сглаживать.
Хочется мира уже.
Хочется мира, хочется петь вместе, как и раньше, хочется радоваться жизни вместе.
Мира
Ну, поэтому мы, наверное, этим и занимаемся. Мы пытаемся показать, что надо что-то, надо ценить.
Есть в людях что-то объединяющее, поэтому нужно это искать, находить, помогать, подсказывать, для того, чтобы не было то, что происходит сейчас. Повлияло не только на творчество, но и на нас самих. Поверьте,
Да, на кого она не повлияла? На всех она повлияла.
мы стали другими немножко, да.
Просто
Никогда, извиняюсь, не задумываешься об этом, пока это не произойдет. Поэтому, ну, коль уже это произошло, немножко на жизнь смотришь по-другому. Более, более позитивно.
Да, просто в очередной раз понимаешь, задумаешься о том, что нужно ценить человечность, адекватность, дружбу, любовь, вот такие вот простые истины, на которые раньше, может, даже не так обращал внимание. Сейчас понимаешь.
У меня здесь родственники в Бердичеве, да? Я желаю мирного неба, процветания вашему городу. Будьте счастливы, здоровы. И пусть всегда вам сопутствует хорошая яркая звезда, которая будет вас вести по жизни. Удачи, благ, любви, благополучия.
Я присоединяюсь к поздравлениям Стаса и просто хочу пожелать вам неиссякаемого счастья, чтобы каждый год вы имели возможность радоваться Дню города, радоваться тому, что мы все вместе, и пойте хорошие, классные песни вместе с нами.
Я хочу поздравить всех с праздником, да, ну и, конечно, пожелать повышения заработных плат, мира, естественно, ну и чтобы город процветал, чтобы люди радовались, ценили семью.
И чтобы мы не последний раз сюда приезжали.
И чтобы Бердичев получил статус областного центра когда-нибудь.
Коли Україну спіткала біда, ще більше став цікавитися українською культурою, історією та мистецтвом переможець Ікс-фактору Дмитро Бабак. Хлопцеві 23, а він уже встиг досягти чималих висот, хоча й скромно про це розповідає.
Зараз Дмитро кумир молоді, який по праву заслужив це звання своєю працею і талантом. Упевнений співак у тому, що людей варто підтримувати тим, що ти умієш робити.
Я знаю о том, что когда была война, Вторая мировая война, да, о том, что существовали актерские труппы, существовали такие организации, я не знаю, может быть, аматорские, которые ездили и выступали для солдат, поддерживали боевой дух их. А для людей, я считаю, что нужно выступать, потому что сейчас на самом деле большое давление со СМИ, люди не успевают фильтровать информацию, ту, которая поступает с газет, ту, которая поступает с радио и с телевизоров, СМИ. То есть, а такие, ну, я не знаю, такие, наверное, концерты нужны для того, чтобы мы выходили на улицы, для того, чтобы мы общались, для того, чтобы мы танцевали вместе, для того, чтобы мы поздравляли любимый наш город, общались с друзьями и находили какие-то совсем другие общие темы и ценности. Я хочу пожелать любови, миру, добробуту, здоровья бердичевским детям, родителям, семьям. Присоединяем, чтобы, я не знаю, если кому-то нужно, чтобы и зарплату тоже подняли. В общем, чтобы мы все жили мирно, дружно и счастливо.
А от землячка Олена Мазунова привітала бердичівлян прем'єрою пісні, яку для неї написав композитор Валерій Нужда. Дівчина упевнено пробиває собі дорогу на велику сцену, підкорюючи серця українців на талант-шоу у столиці. З радістю би привітала наших військових, якби ті усі живі та здорові повернулись додому. А так сподівається, що підтримку і теплі вітання ті відчують на відстані.
Хлопці, напевне, б там, якщо б вони мали час чи мали час, так, чи змогли побачити це все, вони б зраділи. Тому що ми якби цим, що співаємо, ми підтримуємо їх також. І дуже багато є благодійних концертів, за допомогою яких допомагаємо хлопцям там. Тому я вважаю, що треба підтримувати не тільки сльозами, не тільки плакати, сидіти вдома, тому що це не вихід. Треба якось бойовий настрій, дух народу підіймати також, я вважаю так особисто. Важко якби розуміти те, що відбувається там, і, звичайно, це відображається на нашому житті, от, і на наших виконання, на наших піснях, ось. Тому що це, ну, дуже важко, навіть важко говорити про це, якщо чесно. Шановні хлопчики, дівчатка, чоловіки та жінки, я вас вітаю з Днем міста. Бажаю вам успіхів у всіх ваших починаннях. Бажаю вам здоров'я крепкого, бути сильними, мужніми і бути Як це правильно сказати, не знаю як, але головне, щоб був бойовий дух, а ми все подолаємо.
Майбутнє на сцені цій дівчині пророкує той, хто повірив у неї одразу – заслужений діяч мистецтв України Валерій Нужда.
Вона така здібна того. В неї чудові вокальні дані, у неї є чудові такі внешні, знаєте, така, вона для сцени. Олена їздила на X-Factor, вона пройшла відбір, декілька турів пройшла. Ну, ви розумієте, в Києві дуже важко на таких конкурсах. Але я вважаю, що з другої попитки вона займе якесь місце.
15 років Валерій організовує концерт до Дня міста у Бердичеві. Кожен рік, каже, по-своєму насичений, адже програму продюсер продумує заздалегідь. Концертну діяльність чоловік провадить 30 років, тому навчився визначати, хто може бути цікавим для конкретного міста.
Я знаю Бердичів, і дуже хорошо, я люблю це ваше місто. Місто, знаєте, я думаю, от, хто би був цікавий для Бердичева, кого би навіть от на концерт привезти. Це наша робота підбирати артиста, підібрати артиста, щоб людям сподобалось. Може, деякі люди скажуть, а навіщо ви робите зараз це свято, коли війна, знаєте. От моя бабуся, вона мені розповідала, була зима, грудень місяць, і в їхній будинок снаряд влетів, зніс всю кришу. Була 3 дня така бомбежка була. І от вони ховалися в погребі, ну, там, бабушка з дітьми, знаєте, четверо дітей і бабушка. І от вони говорять, по вечорам вони збиралися, спілкувалися, співали пісні, бо інакше вони б цю війну не пережили. І що ми сьогодні зібралися на таке свято міста Бердичева, ми спілкуємося, ми співаємо українські пісні, це тільки підніметь нам дух, і ми переможемо.
Завершилась програма концерту спільним молодіжним виконанням гімну України, під час якого не було жодного, хто б не долучився до співу. Після чого велика молодіжна дискотека об'єднала молодь Бердичева.